Переживаємо четвертий день дев'ятниці до Успення Преблагословеної Діви Марії. Вчора, дорогі браття і сестри, ми розважали, що дорога до неба, дорога до Царства Небесного, вона є важкою. І що на тій дорозі людина зазнає дуже багато перешкод. Чому? Подібно як ворог людського роду, диявол сатана, спокусив наших перших прародичів і запровадив їх в темряву, в темряву гріха, в неволю рабства, так і кожен християнин, і кожна людина взагалі, яка хоче осягнути той найвищий ідеал, той най, ту найкращу, найшляхетнішу мету у своєму житті, а саме спасіння своєї душі, Царство Небесне, вона є наражена на дуже великі неприємності, на дуже великі небезпеки зі сторони диявола. І ми вчора розважали, як роль Матері Божої в тій нашій подорожі. Бо Марія також пережила ту сумну подорож. Коли злий Ірод хотів бити дитятко Ісус, вона також тікала з Вифлеєму до Єгипту. Вона знає, що таке є страх. Вона знає, що таке є пережиття, що таке є смуток. І сьогодні ми продовжуємо розважати, чи насправді Мати Божа може нам допомогти. Марія це робить дуже з великою любов'ю, тому що вона є найчутливіша мама. Не раз так питаю, різні є смерті, не раз так питаю матерів, чи не чули нічого ви, чи не підказувало вам ваше сумління, чи серце не було тривожне, коли сталася та біда в вашій сім'ї? І багато кажуть, ні, отче, нічого. Ми не сподівалися, ми не чекали. Тобто навіть яке є материнське серце чуйне, делікатне, то воно не може передбачити трагедії, небезпеки. Принаймні не завжди то передбачає. І ми кажемо, що Марії серце є найчутливіше мама.
Вона знає своїх дітей, і ніхто не має тих ключів до Божого милосердя, як має Марія. Вона ніколи не забуде свою нещасну бідну дитину. Вона ніколи нас не залишить самих у цій біді, наших бідах, скорботах. Вона завжди є така щедра, а навіть, знаєте, має звичку давати більше, як нам потрібно. То є притаманно матерям. Я не раз знаю, як пішов пізно ввечері, ну, чи, чи втомлений був, чи мав щось працювати, чи писати до журналу, чи не мав часу просто піти там на кухню поїсти. Ну, то я завжди подивляв маму, яка з паличкою в руках, але несла їжу. Несла і несла навіть забагато, чим було потрібно. Я не раз кажу, ну то є забагато, то візьміть частину. Ні, ну залишите, то залишите, хай буде. Ото є та щедрість наших матерів. Але щедрість Марії, щедрість Марії, велич Марії, вона є набагато більша за земну матір. Такої щедрої матері, такого щедрого серця, як мала Марія, ну то ми не знайдемо на землі в нікого. І тому Марія має навіть звичку давати більше, ніж в неї просять. І це ми бачимо де? В Кані Галилейській. Кана Галилейська є такий приклад отої щедрості, доброти Марії. То вона приходить до сина і каже, в них немає вина. Ісус промовляє, що мені тобі, жінко, моя година ще не прийшла, мій час не прийшов творити чудеса. Амінь. Ми не знаємо, як продовжувався той діалог між сином і Марією. Але в тому випадку ключ до Божого милосердя був в руках Марії, в її серці. Все-таки Марія склонила, склонила свого сина до того першого чуда в Кані Галилейській. Це перше чудо відбулося за причиною, за посередництвом Богородиці. То вона прийшла і просила, немає вина є тої сім'ї. Допоможи Ісусу. То вона має ключі до дверей Божого милосердя. То вона випросить дуже багато ласк. І деколи дає більше тих ласк, як ми заслуговуємо, а навіть як ми просимо. І тому в наших серцях має бути довір'я. Велика довір'я і любов до Богородиці. Маємо вірити в її посередництво, в її заступництво, в її материнську любов. І тому маємо просити і поручати їй оти наші клопоти, оти наші біди, оти наші смутки, переживання. І навіть та, та трагедія нашого народу сьогодні. Ми віримо, що Марія не залишить нас самих, що Марія допоможе нам в тій нашій тяжкій потребі, але також з нашої сторони ми не можемо нічого не робити. Ми маємо молитися, ми маємо просити, ми маємо благати Марію за себе, за наші родини, за наших близьких, рідних, знайомих, за весь нарід. Марія в своїй щедрості, в своєму милосерді, в своїй любові, вона ніколи нас не покине. Вона сама пережила драму Христа. Вона, вона також втратила єдиного сина. Вона також знає, що таке смерть, і вона бачила ту смерть своїми очима. Вона є співвідкупителькою людського роду. І тому ми не можемо звинувачувати Бога чи Марію, невже ти не бачиш страждань нашого народу? Марія бачить, бачить Ісус. Але, мабуть, в тих стражданнях є також нагорода.
В тій пролитій крові, яка зрошує нашу землю сьогодні, є також якийсь план Божий. Ми всі помремо. Звичайно, не в одний день, не в одній годину. Але знову сьогодні ж наш народ має тих тисячі-тисячі прикладів героїчного подвигу нашого народу. Молодих хлопців, дівчат. Молодь українська до тих тридцять років була різна, і байдужа, і легковажна, і не любила, і не знала своєї історії, не цінувала свої культури, не знала гімну, не, не пишалася тими символами нашої держави. І серед того попілу, серед комуністичної руїни ми бачимо, виростає нове покоління. Але як воно виросте, наскільки воно реалізує себе, то залежить також від нас. І тому ми не можемо казати, що Марія стоїть збоку, що Марія спостерігає. Я думаю, що в день Божого суду ми побачимо багато тих, які віддали своє за життя за вітчизну в Царстві Небесному. І думаю, що багато будуть дуже дякувати властиво Марії. Чому? Бо багато воїнів я бачив сам, як мають на шиї вервицю, знак Марії, опіку Марії. І той воїн, який носить вервицю, чи має медалик, а вони є також різні. З різних регіонів нашого краю. Хтось вміє молитися, хтось ні. Але та опіка Марії є над ними. І навіть якщо є тіло вбите, то душа може бути спасенна. А тіло кожної людини стане поживою хробацтва, перетвориться в землі, в землю. І тому Марія сьогодні, вона не є далеко від нас. Ми не можемо сказати, що вона не є щедра для нас і для нашого народу. Просто та щедрість Марії є закрита перед нашими очима.
І ми побачимо її плоди її материнської любові в день Божого суду. Тому звертаємося до Тебе, Марія, Ти, яка маєш в своїх руках ключ до дверей Божого милосердя. Ти найщедріша, наймилосердніша мати з усіх матерів. Ми сьогодні поручаємо Тобі наших дітей, яких ми занедбали виховати. Бо часто, як кожна мама і тато дбали про речі матеріальні, добробут, здоров'я, це все ставили ми на першому місці. Багато сімей не виховало духовних. Багато зупинилося виховання дитини, закінчуючи з першим святим причастям. Діти не ходили на катехизу, не молилися, не практикували духовного життя, не приступали, не користалися святих тайнів. Ми мусимо визнати нашу помилку. І в такому випадку ми йдемо до Тебе, Марія, сьогодні. І ми просимо до Тебе за тих, які відійшли від Бога, від церкви, за молодь, яка збунтована часто проти релігії, яка ненавидить Бога, яка ненавидить священство, яка часто ненавидить навіть свого його тата і мами, яка звертає їм увагу, чи бабця, дідуся. Наймудріша мати, наймилосердніша мама, поручаємо Тобі всі ці наші проблеми, які є в наших родинах, які ми зустріли їх в наших сім'ях. Поручаємо Тобі також нашу молодь, яка є поза межами України, яка є в різних середовищах, польському, чеському, німецькому, англійському середовищі, щоб та молодь не спольщилася, не згерманізувалася, щоб та молодь, вона також, ми тої молоді не втратили, не втратив наш нарід, церква. Тобі, Марія, поручаємо цей четвертий день дев'ятниці, оти всі наші проблеми, оти всі наші смутки пережиття, і віримо, приходимо до Тебе, що Ти ніколи не опустиш своїх дітей, що Ти вислухай нас в наших потребах.